Лисий. На позиції лівого крайнього Бейкун. На Громко, готує кидок і забиває на позиції правого крайнього Гліб Тіміш. Правий є півсередній. Зараз до правого півсереднього команда в лінію передачі, звідки забиває із Василем Снігуром. Раковці, знову його боротьба із Рогожиним. Той праворуч, чудовий пас в лінію від Артема Громка забиває Вадим Лис. Бейкун та Гарбар в центрі майданчика, ми їх просто не бачимо. Проходить, проривається крізь захист Олександр Місяйло. Недостатньо стійкою є оборона. Сам залишався без опіки Кононенко. Гліб Тіміш. Ефектний прохід і знову не дає забити Едуард Бойко. Втім, його зупинив Дмитро Гарбар. Вака вистрибує без кидка. Громко, показ кидка. Довходить м'яч і зрештою виводять на свого моменту. Рухали м'яч, переміщувалися підопічні Валерія Мельника. І зрештою їхня терплячість була винагороджена створеним моментом. Захисники СКА-ЛЬВІВ. Михайло Данило. Швидкі, швидкі передачі і е, атака від... Е, сьогодні може бути більше. Пас в лінію, де відкривав, відкрився Едмунд Раковці. Чудовий порятунок від правий крайній Одеси. Це теж важливий момент, який зумовлює відставання в рахунку Карпат. Вони не реалізовують хороші нагоди. Як буде цього разу Малькут проходить, Малькут забиває тепер з позиції правого крайнього. Мотор та Одеса. Після першого тайму була нічия двадцять двадцять. Неодноразово по ходу гри. YouTube сторінці Федерації гандболу України. Передача в кут і забиває, забиває Домка. І зараз задня лінія СКА-ЛЬВІВ виглядає таким чином. Павленко, Рогожин і Вака. Ще одна втрата. Немає ужгородцям зробити свою перевагу ще більшою. Вака. Вака вимушений. Забиває Вака на останній секунді першого тайму двадцять три сімнадцять. Увесь перший тайм проти нього захищався персонально. Гарбар, передача в центр. І знову швидкий рух м'яча доводить до лівого крайнього. Жодної паузи.
Рогожин. Рогожин! Чудово! Один в один переграв. Два гравці залишаються в центрі майданчика і активної участі у грі не беруть. Ну, решта по п'ять гравців борються між собою. Досвідчений тренер, який багато років працював у структурі запорізького мотора, приводив до бронзової медалі другу команду на Запоріжжя. Не дуже, не дуже агресивно проти нього захищалися. Ну, можливо, зокрема, розуміючи того, що невисокі шанси у Рогожина закинути здалеку. Павленко по центру, Вака на лівому півсередньому. Просто з Вакою працює Артем Іванов з нелегкої позиції. Кидав Вака, сейв. І Гарбар. Була гра в обороні лідера ужгородського колективу. Знову Вака набирає швидкість, на нього виходить. Зараз є найбільш активним та ефективним в нападі львівського клубу. Гарбар. І знову Дано. Невдало. Знову запускає швидку атаку своєю передачею на Едуарда. Поки є ушкодження, сподіваємось, несерйозне у Кирила Рогожина. Михайло Гриниха з лівого крайнього. Передача. Трикут без великої ймовірності на успіх кидав. І знову відходити назад, заново готувати наступ. В лінію хороша передача до Олексія Павленка. Переграв він своєю паузою. Чів сорок двадцять дев'ять. Ну, сьогодні ще перевага цілком може бути в одинадцять м'ячів. Гарбар. Гарбар. Пас на Снігора. Той в падінні, в розворот. Карпати здобувають впевнену перемогу сорок тридцять три.